Громадянський або цивільний шлюб в Україні набуває великої популярності серед молоді. Це пов'язано з тим, що на перший погляд він дає більше свободи партнеру та, на думку більшості людей, не є підставою для виникнення взаємних матеріальних обов'язків та прав. Але невже цивільний шлюб означає відсутність будь-якої відповідальності перед законом? Ні, це не так. Зазвичай при розлученні поділ майна стає гострою та неприємною проблемою.
Гражданский брак э, – это, в принципе, понятие, э, оно трактуется неверно, потому что гражданский брак как раз является тот брак, который заги- зарегистрирован в органах э, ЗАГСа. Вот, то есть государство зарегистрированный, когда выдается свидетельство, это называется гражданский брак. То, что назы- называется факти- ф- ф- фактическое сожительство, это просто фактическое проживание одной семьей.
При разводе как делится имущество в гражданском браке?
То есть изначально нужно доказать факт проживания одной семьей. Если такой факт будет в судебном порядке установлен, то эм, можно будет разделить имущество непосредственно. То есть, но оно должно быть совместно нажитым.
З дві тисячі тринадцятого року в Україні відсоток розлучень сягнув шістдесяти одного відсотка. Звісно, не обійшлося і без поділу майна та боротьби за спільних дітей. Якщо подивитись статистику, то пік розлучень припадає на перші роки подружнього життя – від трьох місяців до півтора року. В Україні активно почали практикувати шлюбні контракти, які повністю виключають грошову та судову тяганину для розлученої пари.
Брачный контракт э, заключается, в данный момент стал популярным, э, скажем так, юридическим э, явлением. Э, смысл есть, то есть если э, люди в дальнейшем, они друг другу, ну они, они в принципе в дальнейшем решают, каким образом будет э, разделяться их имущество.
Звісно, шлюбний контракт – це одне з найпростіших рішень, яке може прийняти пара, позбавивши себе тим самим голосного поділу майна. Але найкращим рішенням завжди буде не розлучення, а спроба порозумітися, адже існують в житті кожної пари такі періоди, які потрібно просто пережити і продовжувати насолоджуватись спільним життям.